Добрий день! Звати мене Іван Більський, і сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином додати растровий векторний шар у Quantum GIS. Скористаємося з панелі інструментів відповідною кнопкою «Додати векторний шар». У вікно «Набір даних» треба вказати відповідний наш файл. Для прикладу ми використовуємо Square Lviv Shape. Звертаю вашу увагу, що Quantum GIS підтримує багато інших форматів, крім shape файлу і такі з поширених, як MapInfo, KML та багато інших. Вибираємо необхідний нам формат Esri Shape File, натискаємо на відповідну назву файлу і натискаємо «Відкрити». Важливий параметр для векторного шару є система кодування символів в атрибутивних таблицях. Для українських і взагалі кириличних символів найкраще використовувати систему кодування UTF-8, тому що це є кросплатформена система кодування і вона підтримується багатьма програмами. Також є можливо, що будуть використовуватися Windows 1251. Вона є притаманна тільки для Windows систем і деколи може некоректно відображати вашу інформацію в атрибутивних таблицях. Натискаємо «Відкрити», завантажується наш shape-файл. Важливим параметром в геоінформаційних системах є система координат і проекція даних. Для коректного відображення ці параметри повинні бути однаковими як для проекту, так і для тих даних, які ми завантажуємо у проект. На початок ми подивимося, яка проекція системи координат є у нашого векторного шару. Двічі клацаємо на назву нашого векторного шару. Ми заходимо у діалогове вікно, де ми маємо можливість налаштовувати різні параметри нашого векторного шару. Йдемо в самий останній пункт меню метадані, дещо прогортаємо вниз віконечко і знаходимо, яка система координат і проекцій притаманна для нашого векторного шару. У нас тут записано, що система координат є WGS84 тип проекції UTM 34N, розмірна одиниця в метрах. Це є проекційна система координат, яка використовується у супутникових знімках і є важливою для виміру відстаней і площ. Натискаємо ОК. Зараз ми перевіримо, яка система координат є у нашого проекту.
У нижньому правому вікні куті ми бачимо невеличку піктограмочку з такою зображенням земної кулі стилізованої. Відкривається діалогове вікно. В цьому вікні ми маємо змогу вибрати, яку систему координат буде мати наш проект. Вибираємо пункт меню «Включити перетворення координат на льоту». Це дозволить навіть, якщо ви будете додавати дані з іншими системами координат, іншими проекціями, вони будуть перераховуватися без зміни вихідних даних. Це досить зручно користуватись для порівняння з різних джерел даних. Вибираємо UTM зона 34N. Також звертаю вашу увагу на оце позначення EPSG 32634 4. Це є єдина система кодування проекцій і систем координат. Ці цифри вказують на, власне, саме цю зону. Для кожної з систем координат і проекцій є характерний свій особливий код EPSG. Натискаємо ОК. І тепер наш проект. Унизу віконечка ми бачимо, яка проекція є для цього проекту характерна. WGS 84 UTM 34N. І всі дані, які будуть сюди додаватись в цей проект, автоматично будуть перераховуватися до цієї проекції. Наступний крок. Ми спробуємо додати наш растровий шар, теж користуючись панелью інструментів. Натискаємо на відповідну піктограмку. Так, у нас є тут невеличкий фрагмент супутникового зображення Landsat 8 2014 року на територію Львова і околиць. Натискаємо «Відкрити». Ось. Ми маємо змогу побачити це зображення. Використовуючи переваги GIS, ми маємо змогу дещо наближити це зображення і побачити, що воно автоматично змінює нам масштаб. Також, де шукати, якою проекцією є растрове зображення. І двічі натискаємо на назву нашого растрового шару. У нас аналогічно відкривається інформаційне вікно. Звертаю вашу увагу, що переходимо в пункт меню «Метадані», йдемо дещо вниз, і тут ми переглядаємо, яка система координат і проекція є в даного растрового шару. Так, зараз ми його десь тут. Ось. Система координат у нас збігається з векторним шаром і нашим проектом. Відповідно, коректно відображається і растровий, і векторний шар. Дякую за увагу. За додаткові питання і коментарі наперед дякую.